Що робити, коли картридж постійно відходить від подсистеми? Це питання не лишає в спокої не лише мене, але й багатьох з вас. Я точно це знаю. Найліпший спосіб це, звичайно, спробувати вставити інший, новий картридж. А якщо це не допомогло, то взяти нову подсистему. Так, це найшвидший і найліпший спосіб вирішення проблеми. Але ніхто не казав, що він буде дешевим. Якщо вам це не підходить і ви не хочете витрачати кошти і щось змінювати, тоді вам варто спробувати інші, менш ефективні варіанти. Перше, це просто пойорзати картридж в подсистемі в різні боки, щоб його піни потерлися об піни самої подсистеми. Друге, спробуйте переставити картридж іншою стороною. Можливо, це якось допоможе. На крайній випадок побийте нею у долоню чи візьміть зубочистку, щоб почистити контакти або спробувати дістати піни. Якщо ваш пристрій розбирається, то це в рази краще. Ви можете просто розібрати її, подивитися на проблему зсередини і зрозуміти, що не так. Якщо ж у вас зламалися пружинки або ваша система просто не розбирається, то вам краще звернутися до першого варіанту і повністю змінити весь кіт. Бо іноді віддати в ремонт може бути навіть дорожче, ніж повністю змінити пристрій.